Як наймит Хома панів качкою поділив. Один пан спік качку, та й ніяк не міг її поділити між своїми синами й дочками. А був у нього наймит Хома. Пан покликав його та й каже: «Поділи нас». Узяв Хома качку, одрізав у неї голову і дав панові. «Це вам, пане, бо ви всьому голова». Далі відрізав шию і дав пані, бо вона близько коло голови. Відрізав крильця і дав двом паннам, щоб у танцях літали, як на крилах. Дві качині ноги дав двом паничам, щоб добре верхи їздили. А тобі, Хомище, буде туловище, сказав сам до себе за качку та й пішов, а пан тільки рота.